Що ж ми сьогодні скажемо із апостолом Павлом посланню Солунянам? Ми чекаємо од небес Сина Божого, котрого Бог воскресив із мертвих, Ісуса, ізбавляючого нас од грядущого гніва. Послання к Солунянам, перша глава, десятий вірш. І так, ми смисл жизни полагаємо на то, що коли буде страшний суд, то ми будемо все робити, щоб ізбіжати, ізбавитися від будущого гніва, бо гнів Божий неправедних направить у пекло, тільки праведних укаже на праву сторону. Но точно так і нині, хто не готується до вічного суда покаянням, молитвою, добрими ділами, то і тут на землі много зробить, много нахватає. Но він не ізбавиться від будущого гніва на страшному суді. Представ собі картину, якщо колись у Києві тристотисячний кресний ход православної канонічної церкви від Володимирської горки до Лаври ішов, яка краса! Но примерно щось буде подобне такое, коли тисячі й тисячі людей будуть йти в пекло, теж розхвалюючися, які вони славні, і йдучи з транспарантами, а фініш, а фініш пекло і вічні муки. Боже, благослови наших людей, щоб не лінувалися трудитися на цьому світі, щоб нікого не обожали, ні дітей, ні, ні отця, ні матір, ні жону, ні артистів, ні лідерів, ні якихось правителів, або тільки обожали Господа, Його єдиного приймати, щоб бути достойними Його учениками, щоб тут на землі старатися вкушати хліба і поділитися із нуждаючим, бо лише у тому случаю ми діти Божі, котрі тут на землі вкушають хліб і діляться з ним. Вічності лиш такі вкусять хліба і в Царстві Божіїм, і, збавившись від будущого гніва, готується до того ціложизненним подвигом віри во Христа, смиренним несенням свого креста і по милості Божиєї, і наслідниками можемо стати Царства Божого. Амінь.